Квіти радом ростуть, мої сестри нарвали квіти, і виходить йде другий, угощає чоколядами, розумієте? Та зовсім друге було. То були підголені, елегантські, чисті, любо було глянути. А то була бідота. Або моя сестра робила в німецькому магазині, він був на рожі Комсомольської, на рожі Карла Маркса, продавцем.
Е, Писало на ньому тільки для німців німецькою.
Про... Прошу?
На тому магазині табличка була, тільки для німців. По картках було, правда?
Deutsches Lebensmittelgeschäft.
Перекладіть, будь ласка.
Я, там, я робив там гешефт, я знаю. <laughs>
Це на розі, це якщо спина, стояти спиною до катедри, до вулиці третього мая колишньої, на куті, з лівої сторони, правда?
На, на розі Комсомольської.
Хто Кульчицької зараз? Я просто не знаю, де та Комсомольська.
Кульчичка, так.
Так,
Тепер Кульчичка.
Та, та, що виходить до Коперника коло школи.
так, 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 так.
Та. Отут на тому розі. Е, німаки їде на фронт, не бере ніяких круп там і нічого. Ні. Тільки от папіроси і шнапс. Розумієте? А те все лишається. Господиня була німкеня, але вона дивиться, що вже фронт за Підволочисками. Тут нема що пильнувати. То я, пане, мав такий хлів спеціальний вдома один. Я мав дуже великі гарні крилі. До мене приходили на виставку позичати для, для преміальних.
До скількох кілограм виростав?
А?
Ви кажете, великі.
Шість.
Ого.
Мама завертала сапою на городі самця, то подер фартух, кидався дер, дер фартух. І я, пане, наносив по одній стороні клітки, хлів вибілений, по другій стороні полиці і папіроси. Все є Європи, і меви, і куби, і спорт. Запах, як в парфумерії. Москалі присунули і занюхали. Я рано встав давати крилям їсти. Стой, хто йде? Я кажу, йду крилям їсти. Ми самі накормимо. Пане, до обіда такі во поїли. Навіть такі во побили і поїли. Або, та то була худоба, пане. Е, літа, літаки летять, бомбьошка. Ми до льоху, а москаль привик. А москаль до хати під стріху. Ви розумієте, я вам просто не мудро кажу. Шукаємо, де смердить, курва твоя мать. Де смердить. Він, сука, вліз на ліжко і навалив, завернув в перину <laughs> і пішов. Розумієте? Ви розумієте? А ми шукаємо, де, що, не могли подумати. Не подумати.
І, пане, за, того, за тих німців я не доказав.
Ой, страхіття.
Прийшов німак, вертав, їхав урльоп, їхав, ну і що, перину викинув. Він ще тут нажер, як навалив, то за два коні.
Всяке чув. Що не ходить.
То він так зі страху.
З радості, моя пані. Він ще нажер, він же голодний йшов.
О Боже.
І німак був доктор і учитель. І той учитель вертав і заїхав до нас.
О.
Заїхав, заїхав до нас, до, зі стації прийшов, мама пригостила, там що йому дала солодкого на дорогу і сказала, привези мому хлопцеві костюм. Ма, марки вже даю.
Чекайте. Чекайте, бо не можу, та всяке чув, але що не ходить.
Пане мій, пане мій, та то тут було комедії. Москаль, москаль стару бабу, скрипчиху, шістдесят років знасилував. А як, а як лежав на ній, чи вона сі борола, та що вона сі, стара баба без штанів, вона що то штани хтось носив чи що. Він, курва, їй відкосив бороду, то вово, то вово висіло, а вона, а вона пішла доїти, він за нею. Розумієте? Та тут, тут було чудес море.
То дуже то файно описано, то має то міс, як те, Тернопілля, що та книжечка є. Там ті Остапюки розписують, як вони приходять до того на Дорошів, чи що вони, то, що він говорить, то таке виробляє, вони там об, о, ну, що на подвір'ю, що то, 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 було то дійсно дикуни було, то дикуни було.
Ну, а та баба потім прийшла, вкусив їй бороду, ту кавалок бороди висока. Люди, та від дідька ще відхрестиш, а то комсомолець. <laughs> Від дідька хоч хрест є, а від того нема ні.
Можна книжку писати. Ой, чудеса.